Аню, вітаю тебе з весіллям. Власне, довго ти приховувала цей факт в своєму житті. У Аліни було велике весілля, пишне, в п'ятизірковому київському готелі. Я так розумію, що ти не мріяла взагалі про таке весілля, як у сестри, з пишною білою сукнею і з усіма атрибутами весілля.
Нет, безусловно, нет.
Мы разные с Аней. <laughs> Так всегда было и будет.
Возможно, связано с тем, что большое количество свадеб мы работали как артисты, и вся эта атрибутика, ну, для меня это не является чем-то эксклюзивным и чем-то вожделенным и желанным. Алина свадьба была единственным исключением из правил, на котором мне было хорошо.
Весілля не було. Можливо, була медова відпустка.
Ну, собственно, потому и не было свадьбы, потому что мы с Димой решили, что мы просто должны уехать. И те деньги, которые удалось скопить нам, да, мы потратили на поездку в Америку и, собственно, в Лас-Вегасе, как и хотели, обвенчались, все хорошо.
Якою була церемонія в Лас-Вегасі? Вас прикрашали всіма тими атрибутами жартівливими.
Дима фанат «Звездных войн», поэтому нас обвенчал мастер Йода и Чубакка. <laughs>
Мне очень жаль, что я там не была.
Аліно, твій чоловік Олександр Колодій працює помічником Юрія Бойка, лідера опозиційного блоку. Чи ви обговорюєте це в родині? На які пропозиції погоджуватися і з ким працювати?
Мы все обсуждаем с моим мужем, конечно.
І політику у тому числі?
Мой муж очень умный человек, с которым можно обсудить абсолютно все.